Тайм на матчі СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ, НУБІП. Ну, власне, хто у нас грає в матчі за бронзу. Юлія Костюк зараз буде пробивати в дальній кут. Анна Шульга. Саме вона зараз вже в атаці, поки чекає підтримку. Анна Шульга класно. Єлизавета Воля. Захист має на гру на власній половині поля. Ірина Кирильчук пробиває в дальній кут. Ірина Кирильчук. Ну, в будь-якому разі. Ірина Бабзанюк. Класно зараз віддає передачу Костюк. Юлія і забиває. Юлія Костюк виводить вперед свою команду. Завершення. Тайм номер один. До завершення наближається перша частина гри. Ірина Дубицька пробиває над... Зараз далеку і стійка. Анастасія Мосман, там, до речі, м'яч не вийшов з зони, треба швидше вибивати. Так, тому що там вже три секунди відрахувала. Передача Аделіна Дамазова, Аделіна! Кидається зараз через лівий фланг, центр, Кирильчук. Забирають м'яч і контратака зараз Аделіна Дамазова підправлена. Аделіна пробиває в ближній кут. В цьому епізоді. Зараз пробиває, зараз м'яч відскочив в останню. Юлія Костюк технічно. Юлія Костюк пробиває вже в падінні. Ірина Бавзанюк ще встигає, Ірина так встигає, але рота і Анна Шульга реалізувати. Ну, побачимо. Чудовий шанс. Відскочив, знову відскочив м'яч в останню мить. Юлія Костюк допомагає вигравати.
СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ з мінімальним рахунком. Кліпаченко пробиває. Третій тайм. Третій тайм нашого матчу. Ну, власне, ось і щоб розраховувати на свій гол, щоб розраховувати на свій м'яч. Ірина Дубицька. Передача Альона Кирильчук пробиває. Елізавета Голік. Чудовий сейв від неї. Переслідував футболіста НУБіП. Ударів дуже мало у підопічних Миколи Костенка. Зараз Кліпаченко, ближній кут. В моменті, ну, в будь-якому разі треба грати. Кліпаченко. Шульга, передача Юлія Костюк. Юлія Костюк забиває, оформлюючи дубль. Другий гол в активі Юлії сьогодні. Дуже. Ще буде зараз обіграш. Анна Шульга пробиває. Ух, зараз автогол. Автогол трапляється після удару Анни Шульги три нуль. І трошки додати впевненості і міг би зараз допомогти. Єлизавета Голік знов вперед. Подача проходить. А пробити. Леся Гранат пробиває Леся із лівої ноги. Знову боротися. Альона Кирильчук під ліву ногу пробирає. Єлизавета Голік. Два в один. І треба пробивати по центру воріт. Ну, не вдається. Не вдається забити цей гол престижу. А у нас Енергія та НУБіП. Відповідно. Ось так все у нас і сформувалося за результатами цього півфіналу. І Прокопенко забиває. Анна нарешті реалізує свій шанс. А щось чотири нуль. До речі, в попередньому, попередньому півфіналі сім один був рахунок. Ну, зараз дає.